Служба безпеки України продовжує викривати колаборантів та зрадників, які співпрацюють з агресором у тимчасово захоплених регіонах України. Кіберфахівці СБУ встановили керівника підконтрольного РФ інтернет-провайдера із Луганська. Зловмисник співпрацює з агресором на тимчасово захопленій частині України. За даними слідства, він забезпечує безперебійним інтернет-трафіком так звану Луганську митницю, яка нині підпорядковується РФ. Іншим зрадником виявився мешканець міста Єнакієво, що на Донеччині. Від початку повномасштабного вторгнення він вступив на службу до одного з підрозділів військової комендатури так званої ДНР, яка є територіальним органом військової поліції, входить до складу ЗС РФ. Як встановило слідство, зловмисник надавав допомогу Російській Федерації у проведенні підривної діяльності проти України. Наразі слідчими СБУ одному із фігурантів повідомлено про підозру за частиною 1 та 2 статті 111, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, іншому за частиною 4 статті 111 прим. 1, це провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором.